Так, колеги, всім вітання. Сьогодні проводимо уборку в нашому сараї. Пройшло вже 3 тижні, як переїхали сюди цыплятка. Такий у нас слой сантиметрів. З цієї сторони сантиметрів 7. Але бачите, мокре таке наче. Ми клац лопатою, а знизу сухе. Сухо-сухо. Це де вони какають. Воду, помните, ми зробили віддільно, щоб насирали все тут. Сітку подивимо, бачимо, там мокро. Там нахльобато, а тут везде сухо. Красота. Скажу, бо чесно, як мені таке подобається. Класти на тачанку, сухесеньке, редесеньке. Кажу редесеньке, сухесеньке. Тепер вивозимо його під майбутній посів картошечки. Прямо на город висипаємо. Прийде трактор, виорить. І буде нам удобрення. Хороше, гарненьке. Не перебрівше, правда, ну. Що маємо, то маємо. Бо йде літо, щоб сусідам не воняло. А хай переориться і дає майбутній врожай. Так, бачите, як я зробив застіжку посередині. Два шурупа, ручка до потолка. Все піднімається, як треба, почистив і пустив на місто. Клас. Так, ну вичистимо, покажемо далі, як це йде процес. Новенької тирси засипемо. І все буде в ажурі. Погнали. Дивіться, яка красота, йо-моє. Черешеньки. Куди какулі діваємо? Ти вже цвілись. Ось так. Так, а курочок все менше, потихеньку входять. Пенсіонери наші. Потихеньку, помаленьку, ну вже бачите, який Петька сидить. Цар. Цар курей, вже когті, які вже за 3 года вимахали. Ну, ось так. Хтось несеться, хтось вже перестав нестися, багато вже було мелких яєчок прострелювало. Це значить означало, що молоденька курочка сидить. Що вже закінчують своє яйцевикладку, чи як правильно назвати. Так, що тут у нас? Немає. Значить, вже жінка підсобирала, ну вже яєць нема, вже мало. Оце за сьогодні, бачите, 5, 6, 7, 8 штучок. Так слабо, вже все вже. Вони вже винеслись. Поїдуть на село, там уже доживатимуть своє життя. Хто молодий, буде проживати далі, а хто старий, Той уйде. За сьогодні ушло. Не за сьогодні, а за тиждень ушло, як я приїхав. 4 штучки. Що ж, старенькі вже, вже все вже. Кому 3, кому 3,5. Ну, потихеньку входять. Ну все, погнали далі. У нас іде дощик, як грушка зацвіла. Все її обрізаю по мінімуму. Бо вона тут перед фірточкою. З двора так. Обрізаю, щоб здорова не була, така маленька, скромненька, а всипана грушами завжди. А це ті, що упала і розбилася зразу. Бачите, стовбур який товстий, сантиметрів 15. А обрізаємо, обрізаємо, омолажуємо. Так, ідемо до курочок. Так, тепер курочкам по кайфу. Їх так видно, не включаю світло, воно видно отак у них. Все, чистенько, гарненько, хай живуть своїм життям. Таке буде коротеньке відео, бо поки нічого не роблю. Так як в селі роботи повно. На другому каналі, якщо хто хоче зайти подивитись. Канал Паша Лученко. Туди можете перейти. Так що всім дякую, ставимо лайкосик і підписуємося. Всім пока.